Вахтанг Кіпіані. У Фейсбук він оприлюднив фото із підписом, цитую, «Це одне з моїх улюблених фото. Андрій Парубій. Тут він став місточком, по якому переходили активісти об'єднання української молоді «Спадщина» під час вишколу у Карпатах». Кінець цитати. Про реакцію на вбивство колеги запитаємо у народного депутата від фракції «Слуга народу» Олега Дунди. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо. Прийміть наші щирі співчуття.
Вітаю, співчуття в першу чергу родичам і друзям, близьким друзям, близькому оточенню, соратникам загиблого Андрія Парубія.
Ми от щойно процитували, ми от щойно процитували такий найяскравіший е, спогад письменника Вахтанга Кіпіані про Андрія Парубія.
На превеликий, на превеликий жаль.
Що ви можете згадати про співпрацю з ним або, можливо, про особисте спілкування?
Ну, дивіться, ми з ними не були друзями, на превеликий жаль, більше колегами, опонентами точно ніколи не були за всі шість років каденції, фактично робили одну справу, відстоювали державний суверенітет. Е, можу сказати про те, що фактично доля і життя, і взагалі вся політична діяльність Андрія Парубія була тісно пов'язана з державністю. Фактично, е, на великій частині нашої цієї незалежності, починаючи з дев'яносто першого року, Андрій Парубій своєю діяльністю уособлював українську незалежність. Він фактично, можна сказати, поклав життя заради української державності. Він був, у нас за тридцять років було багато історичних подій. У нас бурхливий початок незалежності, бурхливий розвиток. І Андрій Парубій завжди був на вістрі цих подій, і його жодного разу не можна було навіть мати сумнів стосовно його ідей, стосовно його бажання, що всі його бажання, всі його дії, вони направлені лише на розвиток державності. На відміну від багатьох різних політиків з різних партій, от стосовно Андрія, можна було сказати, він точно є уособленням української державності. Більше того, я хочу зазначити, от ми маємо скоро вже через рік будемо тридцять п'ять років незалежної державності, і, можливо, вже час говорити про те, що ми маємо як передові європейські партнери, наша держава має пантеон своїх героїв, створювати власний пантеон. І саме в цьому пантеоні, коли він буде, а він, безумовно, колись буде створений, Андрій займе те місце, яке він заслуговує, почесне місце, як герой України, і буде, безперечно, в цьому пантеоні.
Пане Олеже, чи правильно я розумію, що ви, як і більшість ваших колег, яких ми сьогодні вже долучали до етеру, вбачаєте російський слід у цьому вбивстві?
Безумовно, бо по Андрію важко можна було важко запідозрити його в якійсь діяльності, окрім політичної. Він був політик, саме український політик, з великої літери, який займався лише політикою. Його неможливо було запідозрити в якихось корупційних справах, його неможливо було запідозрити в якихось особистих бажаннях або преференціях. Він жив цією державою, він жив нашою історією, відповідно, ворог у нього, ну, як мінімум публічний, те, що ми знаємо, був лише один. Це Московія, це Російська імперія. Тому, я так розумію, це головна версія, яку буде перевіряти вже слідство. Але прикро, що ця людина, яка є частково символом української державності, все ж таки пішла від нас і загинула в такий спосіб.
Можливо, вже спілкувалися з колегами, з колегами або, можливо, самі над цим роздумували, як народні депутати будуть слідкувати за ходом слідства?
Я думаю, саме за цим слідством більшість депутатів будуть слідкувати. Я думаю, що безпосередньо буде спілкування і з ем зе есом, і слідством, і воно буде на контролі всіх депутатів. Більше того, наскільки я бачу вже з новин, вже є якісь новини, я не знаю, чи це є правда, чи вони підтверджені, що нібито слідство вже напало на слід кілера, який скоїв цей злочин. І чим скоріше цей кілер буде знайдений і відповідно допитаний, тим скоріше ми отримаємо покарання для, для тих злочинців, які це замовили. Не хотілося б, щоб, як багато справ в нашій історії, ця справа залишилася лише на організаторах або на кілерах. Хочеться все ж таки, щоб в даному випадку і були покарані і замовники цього жахливого вбивства.
Пане Олеже, які висновки з цієї ситуації із вбивства пані Ірини Фаріон в тому ж Львові мають зробити відповідні органи?
Дивіться, тут є два... Один висновок можемо робити вже сьогодні. За цей рік в Львові було скоєно вже два таких гучних вбивства, і це питання, в першу чергу, до правоохоронних органів саме Львівщини і взагалі до влади на Львівщині, що там відбувається, чому на таких регіонах дуже небезпечних, які біля фронту, як умовно там Харківщина, Полтавщина і Дніпропетровщина, такого не відбувається. А у Львові, який далеко від фронту, на західному кордоні, вже друге таке вбивство. І чи відповідає свої, своїми навичками, відповідає цим викликам керівництво безпосередньо області, керівництво правоохоронних органів. Це перше. І друге питання, це вже питання будемо ставити за результатами слідства. Якщо підтвердиться, підтвердиться версія, головна версія, що за цим вбивством стоїть Російська імперія, відповідно, тоді буде питання до контррозвідки України. Ми на четвертому році війни, а що таке коїться, коли нас глибоко, глиб, глибоко в тилу вбивається російською агентурою Представники найвищого політикуму України. В якомусь частку це символ історії України. А як так сталося, що вони до цього часу інфільтровані агенти діють безпосередньо в Україні? Але це в тому випадку, якщо підтвердиться безпосередньо рука Москви.
Пане Олеже, дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час. Олег Дунда, народний депутат, «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.